Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! ОУН! УПА! Державне визнання!
Алло? Ще ні. Державне визнання. Останній воїн, який згинув в УПА в боротьбі із окупантами, він же не капітулював, він просто згинув зі словами «Хай живе вільна самостійна Україна». Тому на цій крові, це другий період у ХХ столітті боротьби за незалежну Україну. На крові петлюрівців, на крові бандерівців проросла нова порость борців за волю України. Ця нова порость виробила нову стратегію. Вона запропонувала боротися мирним способом на основі Конституції радянських і української, на основі статуту Організації Об'єднаних Націй, на основі міжнародного права. Цей період є 10 років, від 58 до 65 року. До 65 року. Це період, коли була вироблена стратегія боротьби мирним способом за незалежну Україну. В 65-му році починається шестидесятництво. Воно, на відміну від періоду цього десятилітнього, десятилітній період висував прямо ідею «Незалежна Україна» на основі законів, вважає борців за волю України злочинцями. Ганьба! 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 Я підійшов, коли мене президент Ющенко зробив героєм України, я в той момент підійшов до нього і кажу йому: я дякую, що ви визнали мою боротьбу за незалежність, але я зробив менше, бо я залишився живий. А мої друзі, з якими я сидів 25 років у концтаборі і тюрмах, вони зі зброєю в руках боролися за незалежну Україну, і вони згинули, вони віддали на алтар України, що можна тільки віддати своє життя. А влада не визнає їх патріотами. Вони не реабілітовані, вони досі є злочинцями. І я привожу приклад: Іван Покровський, Василь Пірус і так далі, мої друзі, вони до сьогоднішнього дня владою не визнані, і вони визнані за злочинців. От така влада в нас 20 років. Тому останній акт цієї влади, прихід до влади російських націоналістів, є для нас сигналом мобілізовуватися під новим гаслом. Раніше ми йшли в 89-90 рік під гаслом «Хай живе самостійна Україна». Тепер маємо починати боротьбу під гаслом «Україні українську владу». І слава Україні!
Сьогодні бачите тут своїх друзів з різних куточків України, не тільки з Галичини, не тільки з Слобожанщини, з півночі і з півдня. Знаєте, нам 5 років тому дурили голови, що потрібно об'єднати схід і захід. А схід і захід України давно були об'єднані. Вони були об'єднані у перші визвольні змагання. Вони були об'єднані у других визвольних змаганнях. І я вірю, вони знову об'єднаються у третіх і переможних визвольних змаганнях в українській національній революції 21-го століття. Сьогодні вирішальний час, коли треба ставати по один бік лінії барикад. Сьогодні не можна бути одночасно і толерантним, і чесним самим собою. Сьогодні потрібно визначитися, з ким ми і проти кого. Сьогодні з одного боку є Україна, яка бореться і яка пам'ятає, кому завдячує своїм існуванням. І з другого боку є зажрана, пихата, підлабузницька, чиновницька Малоросія, яка стоїть на колінах перед усім світом. А ви хочете стояти на колінах? Ні! А ви хочете, щоб ваші діти стояли на колінах? Ні! А ви готові боротися за їхнє майбутнє? Так! Це та відповідь, яку сьогодні я хотів почути. І ця боротьба, повірте, вона не обмежується мітингами, вона не обмежується виборами, вона обмежується одним маленьким вибором, одним маленьким кроком, коли людина стає в лави тих, хто бореться. Сьогодні в Україні багато говорять про протест. Але протест, друзі, це коли ми з вами кажемо, що нам щось не подобається. Але крім протесту є опір, коли ми починаємо боротися проти того, що нас знищує, проти того, що вбиває нашу мову, проти того, що вбиває нашу пам'ять, проти того, що продовжує геноцид українців. Адже сьогодні ми розуміємо, що історія оживає. Сьогодні, як і в минулому столітті, триває геноцид українців з одного боку, але з іншого триває і боротьба. І сьогодні, коли ми визначаємось, на чиєму ми боці, ми розуміємо, що в нас в Україні треба поки що забути про таке поняття, як держава. Є країна і є нація, і є держава тимчасово окупована, яка їх знищує. А ви дозволите знищити націю країну? Ні!
А ви готові боротись за краще майбутнє і насправді українську Україну? І сьогодні цей час наближається. Це не абстрактні розмови, не порожні обіцянки. Повірте, через 3 тижні перший крок до новітньої національної революції буде зроблено. І цей крок ми сьогодні робимо, піднімаючи знамена української соціальної і національної революції. Революції, яку розпочав Коновалець, Бандера і Шухевич, а завершити повинні ми з вами! Тому що сьогодні цей стяг, святий стяг червоно-чорний, на якому наша чорна українська земля, яку у нас вкрали, і наша червона українська кров пролита за цю землю, цей стяг сьогодні піднімаємо ми з вами, українські націоналісти 21-го століття. І сьогодні, коли я дивлюся в ваші очі, бачу, як ви стоїте плечем до плеча, я розумію, що історія повторюється. І сьогодні нам з вами випала честь і відповідальність цей стяг боротьби гідно піднести і пронести до переможного завершення. Їм потрібен новий голодомор, нові репресії і нові депортації українців. Саме для того, до речі, вони сьогодні так тісно і зближуються з нашим одвічним імперським ворогом. Але сьогодні Україна оточена ворогами з усіх сторін. Нам з вами не до лиця чекати, як колись чекали Грушевські, Винниченки, а тепер помаранчеві клоуни 5 років, що нам допоможе Європа. Ні, ці клоуни, брюссельські і московські холуї, між собою добре знаходять спільну мову. І нам з вами на них начхати, так само, як їм начхати на нас. Правильно я кажу? Український націоналізм – це сьогодні, перш за все, опора на власні сили. По-друге, це безкомпромісна боротьба проти окупаційної влади і проти неукраїнського капіталу, який у нас з вами вкрав країну. І третє – це боротьба із власними слабкостями. Боротьба проти відчаю, зневіри і страху. Сьогодні ми не можемо собі дозволити бути слабкими. Бо сьогодні саме цього від нас чекають окупанти, що ми злякаємось, зневіримось і розчаруємось. А ви розчаруєтесь? Ні! А ви боїтеся? Ні! А ви зневірені? Ні! Голосніше, щоб нас почули на Печерських пагорбах зажрані жлоби! Революція! Революція! Революція!
Революція! Що нас почує вся Україна. І ці святі ідеали, які ми сьогодні піднімаємо наші прапори, ми розуміємо, друзі, крім нас сьогодні більше нікому. Ми сьогодні останній заслін перед ворогом. Фронт – це ми з вами. Тилу немає, втікати нема куди. Велика Україна, але за нами західний кордон. Відступати нема куди. Всі розуміємо це. Готові йти до остаточної перемоги.
Саме вони привели до влади українофобів, які сьогодні не так маленькими порціями, як вони самі, здають Україну Москві, а оптом і вроздріб здають Москву повним ходом. Саме вони, тітушки, які перейшли під владу бандюковичів донецьких, і саме вони здають Україну Москві. Не вірте газетам, не вірте всьому, що ви чуєте і читаєте, бо український інформаційний простір сьогодні окупований Москвою. Сьогодні є одна правда українців. Вона тут. Вона тут біля Тараса Шевченка у Києві. Вона у кожного з нас у голові і в серці. І цю правду ми маємо доносити до всіх українців по всіх регіонах, і на сході, і на заході, і на півдні, і на півночі. Сьогодні бандитська влада Януковича прагне лише одного. Вона прагне з нас, з українців, з наших дітей зробити янучарів, зробити от тих яничарів, які служили будь-кому, крім рідної землі, крім власного народу. Сьогодні вони розуміють, що це їм не вдається. Якими б методами і якими б собачниками вони не цькували українців, їм це не вдасться ніколи, тому що є ми, є свободівці, є українські націоналісти. І що б там не говорили, ми ладні хоч сьогодні виходити на барикади і боротися проти цієї бандитської влади. Вони це знають. Саме тому вони перекривають дороги, саме тому вони наймають сотні, ешелони московських охоронців, бо вони бояться українців. Саме тому вони тремтять у своїх високих кабінетах. І саме тому вони тремтять у своїх казкових замках, які вони звели на награбовані гроші. Друзі мої, наше завдання, головне завдання, аби вони ні хвилини не спали, аби вони тремтіли і знали, що щохвилини бандерівці-українці можуть увірватися до їхньої хати і порушити їхній уявний спосіб. Ми маємо змусити їх тремтіти щохвилини. Ми маємо змусити їх відчувати, що вони окупанти на нашій землі. І ми маємо зробити все, щоб ці окупанти якнайшвидше пішли геть з нашої України.
Шановні друзі, недаремно я побачив чудові гасла, які ми взяли собі на озброєння під час цієї виборчої кампанії. Українці, незважаючи на те, що немає такої держави, про яку мріяли, вони завжди були переможцями. Вони завжди були переможцями. І саме тому сьогодні ця московсько-кремлівська холуйська братія, яка зібралася на Банковій, тремтить від слова «мазепинці». Бо є ми мазепинцями, і ми були переможцями, бо ми маємо українську державу. Саме тому вони тремтять від слова «петлюрівці», і саме тому вони бояться і ненавидять Степана Бандеру та бандерівців, якими ми є. Бо бандерівці також були переможцями. Ми перемагали, і ми будемо перемагати. Перемагали німецьких, перемагали совєтських і обов'язково переможемо донецьких. Слава Україні!
Героям слава!